Ввечері Ісус відвів дівчинку до Отця. Він чудово знав, що відчуття безпеки та втіху, яка змиває тривогу, біль і витирає сльози, можна знайти саме у нього. Мала підійшла до трону Бога. Не маючи сил стояти, вона лягла до ліниць перед татом. Цими днями дівчинка бачила дуже багато болю, і єдине, чого вона прагнула – сховатися в його обіймах і задрімати. Кожна клітинка її тіла розслабилась, пускаючи енергію світла, і дівчинка просто лежала, уявляючи небо над троном Отця. Тато підійшов до неї, взяв доньку на руки і поніс у сад. Там було набагато більше краси. Зелена трава сягала литок дівчинки, колихаючись разом із деревами під мелодію вітру. Отець ніжно поклав її в траву, лігши поруч. Мала заворожено дивилася на білосніжні хмарки з рожевим і золотим, що летіли по вечірньому градієнту неба. Її очі зблищали, і вона у захваті здіймала дитячу ручку до неба. «Тату, як у тебе так виходить? Як ти малюєш так гарно?» Тато Бог тихо сміявся, тримаючи долоньку дівчинки у своїй руці. Він розповідав про те, як думки здатні змінювати твоє життя, і про книжку, яку хотів би їй показати. Понад усе на світі тато хотів би, щоб дівчинка була вільною і пізнала безмежність своїх можливостей, і він вірив, що колись його мрія здійсниться. «Скажи, а ти є на землі, в тому світі?» – спитала дитина. «Так, зайчику, я є скрізь», – відповів отець, поклавши руку їй під голову. «Але не так, як ти бачиш мене зараз. Я можу бути котом, собакою, твоїм другом, небом, гарним краєвидом. Я – це любов до тебе, і я – це твоя любов до інших. Я – тепло від твоїх спогадів про мене. Навіть коли ти не почуєш мій голос, я все одно буду в усьому, що ти любитимеш, що вважатимеш прекрасним і радісним. Ти не відразу це зрозумієш, і багато в чому тобі допоможуть книги та відео. Але знай, що я завжди поруч». Дівчинка підсунулась до отця і обняла його. «А чому я часто бачу тебе таким?» – спитала вона. «Бо ти хочеш обійняти мене, а я дуже люблю обіймашки», – ласкаво усміхнувся отець.
Того вечора він був з нею весь час. Тато являвся їй по-різному, щоб наочно підтвердити свої слова, але дещо лишалось незмінним – його голос і його любов до неї.